До тебе, Україно, наша бездольна я мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця польється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана скрізь буде літати. По світі між людьми питати, де схована доля незнанна. І, може, зустрінеться пісня моя самотная у світі з пташками-піснями. То швидко полине тоді тая гучнея зграя далеко шляхами тернами. Полине за синіє море, полине за гори, здійметься високо-високо в небесні простори і, може, спітка тую долю, і, може, тоді завітає та доля жаданна до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанна я мати. Реве гуде негодонька, негодоньки не боюся, хоч на мене пригодонька, та я нею не журюся. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль, хутко прийматимеш лихо та жаль. Соловейковий спів навесні лється в гаю, в зеленім розмаю, та пісень тих я чуть не здолаю. Я не бачу весняного раю, тії квіти та співи ясні, наче казку дивну пригадаю у сні. Вільні співи гучні, голосні, в ріднім краю я чути бажаю, чую скрізь голосіння сумні. Ох, невже в тобі, рідний мій краю, тільки й чуються вільні пісні у сні? Сім струн я торкаю, струна по струні, нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній, коханій моїй стороні.